Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про перший матч другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій УЄФА 2024-25 Олімпія Любляна Словенія Полісся Житомир Україна, який дебютанти євротурнірів розпочали жваво, пресингували господарів біля їхніх воріт. Але ближче до середини першого тайму футболісти Олімпії затиснули житомирян до штрафного майданчику. Було кілька небезпечних моментів. Сарапій отримав жовту, добре, що наступив на ногу суперника за лінією власного штрафного майданчика і пенальті не було. Волинець на ворота грав врівноважено, чим вносив у командні дії спокій. Гості з України самовіддано оборонялися, буквально тілами стелилися під небезпечні удари олімпійців. Але при цьому ніякої гри на відбій не було, хіба що в екстремальних випадках, коли треба було розрядити обстановку. В основному паси йшли вперед цілеспрямовано на своїх форвардів, і під саму завісу тайму Олександр Назаренко увірвався до штрафного майданчика суперників лівим краєм, простріл, м'яч потрапляє в підняту руку гравця Олімпії. Суддівський свисток мовчить. Вара немає, вся надія на зрячість арбітра та його помічників, а вони пенальті у ворота господарів поля не побачили, на жаль. Після перерви господарі здорово притиснули житомирян до їхніх воріт, і після кількох пожеж у штрафному майданчику Олімпії вдалося відкрити рахунок. Аж занадто багато простору і часу отримав Рауль Флоруч, коли отримав м'яч праворуч. Увірвався до штрафного майданчика, побачив, що захисники його не атакують, але перед ним пласуються, і розважливо пробив у дальній кут. 1-0, 56 хвилина. А вже на 68-й рахунок міг подвоїтися, коли Волинець у падінні потягнув удар мотики з лівого кута штрафного майданчика в дальній кут воріт Полісся, то, здавалося, Баултаму на добиванні вже нічого не завадить вразити ціль, але повз. Оце пронесло так пронесло. Невже гравця Олімпії так налякав кидок відчаю Бориса Крушинського, який спробував дістати суперника у підкаті? Хто його знає? Головне, рахунок не змінився, що дає шанс Поліссю на позитивний результат. Попереду у наших нічого не виходило. За весь тайм вдалася масована контратака на 85-й хвилині, коли Назаренко з лівого кута штрафного майданчика замість пасу партнерам у центр вирішив пробити самотужки і влучив у ногу захисника. А потім уже Адмір Бристрич, який прийшов цього літа в Полісся саме з Олімпії, коли отримав м'яч по центру на лінії штрафного майданчика, замість пасу вільному Назаренку праворуч почав водитися, втратив м'яч і збив колишнього одноклубника. До речі, попереджень у Полісся 4, 2 у Олімпії. І це при тому, що грубістю матч не вирізнявся.
Як слід проводити контратаки, продемонстрували господарі на 90 плюс 2 хвилині. Діогу Пінту прийняв м'яч у центрі штрафного майданчика суперників і другим дотиком розстріляв ворота без шансів для волинця 2-0. Як і для олімпійців України, для футболістів Полісся дебют у Єврокубках з Олімпією виявився невдалим. Сподіваємося на загальну перемогу наших. Але для цього майбутній тиждень потрібно буде Поліссю добряче попрацювати. Шанси є, але мінімальні. Я б уточнив, шансів у житомирян Херсон. Як вдало я піймав на скрін фрагмент матчу, по якому українські вболівальники підтримували Полісся у Словенії. І судячи з написів на синьо-жовтих прапорах, деякі з них були з рідного мені українського Херсону. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.